дев'ятого березня в Україні відзначають День народження Тараса Шевченка. Саме цього дня у тисяча вісімсот чотирнадцятому році з'явилася на світ Божий людина, яка стала не лише одним із найяскравіших представників української культури, а й на століття явила собою всю міць внутрішньої сили, мужності, гідності та національної свідомості всього українського народу. Його фігура трагічна і велична водночас. Народжений у родині кріпаків, він рано став сиротою. Потім значну частину свого життя Тарас Григорович провів у засланні. Втім, незважаючи на нелюдські випробування, ця надзвичайно обдарована людина змогла реалізувати себе, залишивши нам у спадщину свої безцінні твори. Традиційно у день народження Кобзаря по всій країні та в Одесі проходять безліч різноманітних подій. Церемонії покладання квітів, концерти, виставки, шевченківські читання та інше. За зрозумілими причинами цьогоріч все це не носить такого масового характеру, та всупереч труднощам українці з любов'ю вшановують пам'ять свого Кобзаря. Так, бібліотека Одеського національного медичного університету організувала низку заходів, присвячених дню народження Тараса Григоровича Шевченка.
Я вас запрошую на книжкову виставку, яка присвячена Тарасу Григоровичу Шевченка в, напередодні дня його день народження. В нас проходять шевченківські читання, і це книжкові виставки, онлайн зі студентами ми проводимо, в яких розповідаємо про життєвий шлях Тараса Григоровича Шевченка. Ну, це репринтні издання, видання, це е, старовинні видання, е, це Кобзар, як я це вже сказала, заповіт, е, твори, п'ять томів Шевченка, також його видання «Катерина», це там його кохання, так, яке він описував, це теж представлено у нас на виставці.
Більш того, стала джерелом натхнення для багатьох сучасних митців. Крім того, він один із найвидатніших майстрів українського образотворчого мистецтва, а його безсмертні вірші перекладені більш ніж ста мовами світу і навіть мовою есперанто. По собі Кобзар залишив чимало настанов, у яких закликав боротися та не здаватися. Він був полум'яним поборником за права і свободи людини, захисником української мови, безстрашним борцем проти кріпацтва, сатрапів і лакеїв. Він і сьогодні є символом волелюбності та нескореності української нації.
Забороняли українську мову, забороняли українські книжки, Але це все подпільно воно видавалося. Шевченка був навіть засланий у ссылку, але завдяки своїм товаришам його звільнили, і він продовжував це все робити. Він завжди писав про українців і завжди він мріяв про те, що українці будуть вільні, будуть любити свою державу. І він це все висловив у своїх творах, у своїх малюнках, бо він був видатний художник.
Сьогодні, коли наш народ героїчно виборює свободу та незалежність, твори Шевченка актуальні як ніколи. Наші козаки-воїни боронять рідну землю від ворожої навали зі словами Шевченка на вустах і в своєму серці.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що?
Та ну
А ну почитай.
І вам слава, сині гори, кригою окутні. І вам, лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Шевченкове пророче слово звучить з вуст наших волонтерів, письменників, парламентарів, дипломатів, студентів, школярів, усіх тих, хто плекає любов до рідного краю, тих, хто з вірою в серці наближає нашу перемогу, бо Україна понад усе.